Зарплати військовим затримують з 1 листопада. Стоп, стоп, стоп. Це все фейки, телеграм-помийок. Давайте поясню, що насправді відбувається. Перше. У нас насправді не вистачає 300 мільярдів гривень на оборону до кінця цього року. Уряд це нарешті визнав і готує відповідний законопроект, щоб грошей докинути і відповідно виправити цю проблему. І його треба прийняти до 1 листопада. От звідки, власне, і пішов фейк. Друге, своїх грошей у нас немає, тому ми чекаємо 6 мільярдів євро від Європейського Союзу. Це спеціальна програма фінансування конкретно військових потреб. Тут є нюанс, рішення по цих 6 мільярдів ще не прийняли. Третє, чи впливає це на фінансування виплат бійцям? Однозначно не впливає. Зарплати військовим будуть платити без перебоїв. Навіть якщо європейці затягнуть з рішенням, є план Б, тобто уряд залучає гроші з державних облігацій, потім буде їх погашати. Це не означає, що у нас немає проблем з бюджетом. Уряд все ще має закрити дірку в 300 мільярдів на цей рік. І вже зараз зрозуміло, що на наступний рік теж треба буде знайти щонайменш додатково 280 мільярдів на фінансування оборони. І для цього ще треба переконати партнерів, знову ж таки, в Європейському Союзі, дати нам грант на 140 мільярдів євро з російських активів. А ми бачимо, що поки Бельгія та Франція, та ще й Люксембург не дуже поспішають на це погоджуватися. Це значний провтик і виклик для Мінфіну та уряду. Але ще раз, поки зарплати військових точно захищені і будуть виплачуватись. Тож наведіться на гучні заголовки каналів мільйонників та перевіряйте факти, в тому числі підписуйтесь на цей TikTok.